Слухайте, а ви знали, що в Аліни Гросу є син?
Ну да. А звати його як? Мені от що цікаво.
Та він, до речі, в університет вже поступив. Це, а от мені скажуть, це звідки така новина пішла?
Це почали майоріти такі заголовки в пресі, тому що прихильники Аліни Гросу подумали, що її брат насправді це її син, якого вона віддала своїй мамі, тому що не хотіла
Да.
Та й народила в 10?
А,
в 22. Але тоді активно займалася кар'єрою, тому вони вирішили зробити таку схему. Таку версію припустила одна з підписниць Аліни Гросу, але Аліна Гросу дуже швидко спростувала всі ці чутки і сказала, що це просто її брат.
<laughs> Слухайте, ну це, ви знаєте, от Безпала вона, знаєте, вміє, так би мовити, працювати з чутками. Но ось ця от жіночка-підписниця прям таку теорію вже нагнала.
підписниця?
Воу!
Підписниця, зв'яжіться з нами, будь ласка.
Ви нам потрібні для того, щоб писати сценарії, да?
Вас.
Ну, це просто жесть. До речі, а я знаю про Аліну один інсайт і секретик, але вам не скажу.
Секрет? А який?
Ту-ду-ту-ду-ту.
Вагітна.
Пау!
Вагітна.
Вагітна?
Я такого не казав.